Міський голова Дубна ігнорує звернення місцевих жителів. Так стверджує начальниця управління освіти Дубенської міської ради Наталія Іваницька. За її словами, Василь Антонюк протягом кількох років не реагує на прохання дубенчан, які після письмових звернень розглядають під час сесії міської ради, або й взагалі змушує місцевих мешканців редагувати свої запити по декілька разів.
Розпочалося це давним-давно, тобто я маю на увазі такі от чергові постійні порушення з боку міського голови і більшості депутатів Дубенської міської ради. Неодноразово при винесенні того чи іншого питання на сесії міської ради, в основному це, звичайно, стосувалося питань по заявах мешканців міста Дубна, вони або не голосують, або утримуються від голосування.
Прикладом байдужості місцевої влади, за словами Наталії Іваницької, є історія вдови із Дубна, яка втратила чоловіка і після його смерті намагалася приватизувати земельну ділянку. Однак замість того, аби розглянути питання, жінку змушували переписувати заяву, аби звернення бодай було розглянуте.
Одна із заявниць – це вдова нашого загиблого місцевого героя. Її просто змусили 5 чи 6 разів переписувати заяву на сесію, тому що таким от чином депутати не голосували або утримувались від голосування для того, щоб прийняти абсолютно законне рішення.
Про такі випадки пані Іваницька намагалася проінформувати громадськість та керівництво міста. Однак кожен її виступ був проігнорований. Каже, робила все за правилами, писала листи та офіційні запити, а також під час кожної сесії піднімала це питання.
Я кожного разу на кожній сесії, коли таке відбувалося, про це зауважувала. І просила секретаря ради заносити це в протоколи. Я просила цього більше не робити, тому що тим самим вони нівелюють повністю вибір будь-якого мешканця. І абсолютно ніякої реакції не було.
Яка була реакція?
Тобто вони далі продовжували нівелювати, порушувати права тих людей, які зверталися із заявою.
Зі свого боку, міський голова Дубна Василь Антонюк коментувати звинувачення Іваницької категорично відмовився.
Ні, більше я з вами ні про що не хочу говорити.
У свою чергу Наталія Іваницька вирішила діяти радикально і звернулася до силових структур і уповноважених прав людини. І якщо Національне агентство з питань корупції та Дубенська окружна прокуратура виявилися безсилими, то уповноважений надав офіційну відповідь. У ній омбудсмен зобов'язав Дубенську міську раду повноцінно виконувати свої обов'язки, одним з яких, зокрема, є розгляд звернень громадян.
Органи державної влади, місцевого самоврядування та їх посадові особи, керівники та посадові особи підприємств, установ, організацій незалежно від форми власності, об'єднань громадян, до повноважень яких належить розгляд заяв, зобов'язані об'єктивно і вчасно розглядати їх, перевіряти вкладені в них факти, приймати рішення відповідно до чинного законодавства і забезпечувати їх виконання, повідомляти громадян про наслідки розгляду заяв. Таким чином, неприйняття Радою рішень з числа можливих свідчить про невирішення питань заявників по суті та може вказувати на порушення вимог закону.
Усі представники міської ради були ознайомлені із цим листом. Втім, чи дослухався мер до зауважень омбудсмена, стане відомо лише після наступної сесії Дубенської міської ради. Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.